У Прикарпатському національному університеті відбувся круглий стіл за участі німецьких, польських та українських провідних навчальних закладів. Одним із учасників є ректор релокованого Маріупольського університету Микола Трофименко. За його словами, важливо, щоб молоде покоління здобувало якісну освіту. Тож, попри всі виклики, спричинені війною, вони відновили освітній процес.
Ну, ви знаєте, що таке Маріуполь, місто, яке було знищено, але університет сьогодні – це справжній символ, символ міста. І ми продовжуємо працювати. Ми переміщені до міста Києва. Ми завдяки допомозі Європейського Союзу, Європейської комісії капітально ремонтуємо наш офіс в Києві, створюємо гідні, нормальні, дуже круті умови для навчання, для роботи для наших співробітників, викладачів та студентів і відновлюємось повноцінно. І, звичайно, в цьому процесі дуже важлива інтернаціоналізація, наші міжнародні проекти, наші донори, наші партнери. Тут ми вдячні Прикарпатському університету, тому що це наші друзі, які нас завжди з нами, пліч-опліч ми беремо участь у багатьох міжнародних проєктах. І от сьогодні у нас круглий стіл, результатом якого також стануть нові ідеї, нові проекти, нові заявки, нові можливості для наших університетів.
В умовах війни продовжує працювати й Харківський університет імені Каразіна. Ректорка Тетяна Кагановська розповідає, наразі в їхньому університеті навчається майже 16 тисяч студентів, які хоч і в онлайн-режимі, втім отримують якісні освітні послуги.
Мені здається, що саме завдяки нашій спільній підтримці один одного ми вистоїмо, тому що освіта зараз переживає дуже важкі часи. І ми розуміємо, особливо зараз в Харкові, в тому числі, наші студенти, вони четвертий рік поспіль навчаються в онлайні. Але це не означає на якість навчання, на можливість отримати саме якісне навчання в Харківському університеті. Але витримати, пережити ці важкі часи для закладів вищої освіти ми можемо тільки з'єднавши зусилля. І головне, щоб ми виходили спільно на наших міжнародних партнерів, підтримували один одного, з'єднувалися і шукали можливості, як підтримувати один одного, так і працювати заради інтересів закладів вищої освіти і за кордоном в тому числі.
Ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда наголошує, метою таких зустрічей є своєрідний обмін досвідом та можливість об'єднати зусилля в розробці та реалізації нових освітніх проєктів.
В широкій тематиці, починаючи від права, закінчуючи культурологією, тобто те, що сьогодні є важливе в розробці проблематики, яка пов'язана так само з тематикою Європейського Союзу, Грантових програм, які будуть спрямовані на підготовку фахівців для переговорного процесу України з Європейським Союзом, тобто низка великих тем, які українські університети спільно з університетами Німеччини і Польщі провідними можуть реалізовувати.
Загалом до круглого столу «Консолідація зусиль університетів задля розвитку інтернаціоналізації» доєдналося більше 10 освітніх закладів. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».